Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати таку солодку страву із кукурудзяних паличок. Кукурудзяні палички ми брали з іграшками всередині, з призом. Подивитися, які попалися в, з кукурудзяними паличками іграшки, можете в попередньому відео. Такий спойлер зроблю один, що рекомендую вам придбати дані кукурудзяні палички з іграшками, тому що іграшки досить класні. Подивіться попереднє відео. А зараз ми будемо готувати рафаелки. Такі цукерки рафаелки з кукурудзяних паличок. От для початку нам потрібно наші кукурудзяні палички просто подрібнити блендером, щоб вони таку, перетворилися в таку мукичку. Звичайно ж, не пальчиками, а блендером. Так що перший етап – це подрібнити наші кукурудзяні палички. От у нас є подрібнені кукурудзяні палички. Далі досить просто, вообще елементарно. В ці кукурудзяні палички нам потрібно, нам потрібно додати згущене молоко. Звичайне згущене молоко. Додаємо кукурудзяні палички. Отак гарно, так смачно так поливаємо згущеним молоком. І потім все-все перемішати, ну, щоб отримати таку однорідну масу, наче тісто. От таке ми отримали таке тісто, досить таке гарне. Тепер будемо ліпити кульки. От такі кульки ліпимо. Дуже гарно воно ліпиться. І е, кокосову стружку. Ну так, кокосову стружку. І викладаємо. І знову повторюємо цю всю процедуру. Ще можна всередину покласти горіх, кому подобається, але я без горішків роблю. От. І от так. І досить дивіться, яке так гарне ми отримуємо рафаелки. Зараз нароблю і будемо тоді куштувати, що воно на смак. Дивіться, які на вид дуже апетитні, дуже такі гарні получились рафаелки. Давно в мене нічого не отримував таку, от, щоб було на вид так досить апетитно і смачно. Тепер будемо куштувати рафаелки. М?
М-м. Це смакота. Це дуже класно, дуже, дуже смачно, просто неперевершено. М-м. М-м. Рекомендую. Рекомендую робити такі домашні рафаелки. <clears throat> Дуже смачні, дуже прості. М. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі під цією смакотою. М. М. Будьте щедрими на коментарі, тому що це дуже досить смачно. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного! М. Як же красиво і смачно. М. Це щось неймовірне. О, бувають на каналі LaSyshka іноді така красота і така смакота.